Маю ось таку прекрасну ампельну квіточку, назва її бакопа. В ось такому стаканчику висаджено три череночки. І вже, як бачите, от верхівочку отут я прищіпувала. Можна навіть ще нижче прищіпувати, але я прищепила вище. Скажімо так, трошки експериментую. І часто мене запитують, чи взагалі її потрібно прищипувати, чи потрібно її стригти. І відповідь однозначно так. От ми маємо вже ось такі пагони, і я їх, ну, в половину точно вкорочую. А то і можна сказати чуть більше. Ну, це вже ви орієнтуйтеся, можете по своїй рослинці, можете так само, як то кажуть, експериментувати. І ваша бакопа почне знову ж пускати так само бокові пагінці, і кущик її стане набагато пишніше. А ось ці хвостики, які полишалися обрізані, ви так само можете зачеренкувати, і вона прекрасно приймається, прекрасно пускає корінці, так само, як і петунія, і калібрахоа.